Прийшла черга до підошви. Отака в нас є готова. Така в нас є готова. І, і можна би було її поставити. Але вона має люфт отут на пазу. Вона має люфт на пазу. Тому буде робитися е, нова підошва. Значить, такий кусок у нас є чугуняки. Зараз я його обріжу отак. Два кусочки не вийде. Ну, отак я його обріжу. Ну і тоді заганяємо в розмір. Розмір оцей. А вже тоді від нього вже будемо далі крутити. Сьогодні буде брудна робота чугунна. Тому що чугун — це завжди чорні руки і чорне все. Для виготовлення використовую такі свої записи. Тут щось я, якісь нотатки. І от такі роздруківки з інтернету. То я собі понаходив давно вже. Не знаю, чиї це. Можливо, це ще з е, ручіпа. Але якщо комусь цікаво, ставте на паузу, дивіться розміра. Так. Є такі, що повторюються, є таке, що це. Так. Ну, без того нікуди. Без того нікуди. Якось так. Так, загнав заготовку в розмір собі. І тепер буду фрезерувати. От на прикладі тої. Перше фрезерую ту оцю канавку. Тобто там фреза четвірка, не пам'ятаю чесно, якоюсь четвір... фрезерую канавку на всю глибину. Потім фрезерую призму. Потім фрезерую оце заниження. От цю відстань я буду міряти відносно цієї підошви, бо ця підошва, вона на цьому станочку сидить без люфтів, без нічого. О, тобто я це фактично копіюю тут.
Так. От оцей паз я буду копіювати сюди, на цю ширину цього паза. Ну, а далі вже не знаю, чи може ще пороблю отвори, і тоді вже перекину на цю сторону. Подивимося, як далі буде. Зробив канавку, приміряв на станок, наче нормально. Зараз роблю тут заниження, ну і обертаю вже на другу сторону. Так, ну тут наче нормально. Інколи тут буває щілина, а інколи воно хитається, але воно сидить так непогано. Так, зробив заниження. Отаке. І зараз знімаю, буду собі, ну, її розмальовувати, розмітку робити, щоб далі працювати. Так, відбиваю поперечний упор, щоб потім фрезою сюди не заїхати. І потім це все лишнє сфрезеруємо. Так, перед тим, як заміряти висоту центрів, я прочищаю внутрішній конус. Ну, тобто, тому що там може щось налипнути. От стружка там десь взялася аж. Це. І так декілька разів, поки нічого звідти вже не буде мені витягуватися і все там буде чистенько. Тому що якщо конус поставити туди, не почистивши, там є якесь масло, якась стружка налипла. І це все воно буде, ну, впливати на точність, вірніше точності там не буде ніякої. Там і так в тих шпінделях точності нема, а ще стружка, то, бля, не буде нічого. Тому перед тим треба добре це все повитирати. Ну, бажано подивитися, щоб там і не було ніяких зазубрин. Ну, я вроді дивився перед тим, як патрон ставити, що там вроді більш-менш нормально було. Так, поставив центр. Він не рухається, не хитається нічого. Отак він має бути. До нього можна тепер міряти. Бо якщо не почистити, він буде хитатися в ту сторону, в ту сторону, або наперекосяк буде стояти. Так, далі роблю такий замір від плоскої направляючої до центру. У нас тут вийшло сто вісім і пів. Так.
І ще один зараз буду робити. Так, ще такий замір. Отак. Так, тут у нас вісімдесят шість вийшло. Тобто корпус без підошви і штангенцрейсмус. Ну, звичайно, бажано більшу плиту, вона тут в мене стоїть, але далі ми беремо, віднімаємо один розмір від іншого і получаємо висоту підошви. Так, зробив заниження. Тобто тут же є розмір двадцять два сорок вісім вийшло. двадцять два сорок вісім. І тепер буду робити, забирати скос. Отут. Отак от. Тут буду робити оцей скіс. Так, ну це так якби дев'яносто градусів у нас. І буду помаленьку його спилювати і приміряти корпус задньої бабки так, щоб він сів, ну, сів без люфтів. Так, буду зразу його приставляти. Отак от. Тому що його забираючи, вона буде помаленьку сідати. І якщо все правильно пораховано, воно якраз сяде тоді, коли цей скіс буде зроблений, і бабка сяде сюди на цю площадку. Так, оцей скіс буду робити такою. Це не фреза, це цинковка, чи як називається. Тобто, коли просверлили, треба знімається тим інструментом фаски. Це я ще не підгострював, менший діаметр я вже підгострював. Тобто, от подивитися. Ну, тобто тут є дев'яносто градусів. Отак. Ну і так само буду ним знімати. Маю радянську фрезу під дев'яносто градусів, ну, типу, типу фрезу таку, щоб фрезерувати. То там нема дев'яноста градусів, там якось є. Або трошки більше, або трошки менше. Я не пам'ятаю, але я коли неї робив, то ніфіга там нема дев'яноста градусів. Оце дешева китайська цинковка дає своїх дев'яносто градусів. Єдине, що треба час від часу її чуть-чуть підтягувати легенько з цієї сторони.
Щоб вона, ну, підгострити, тому що вона, в принципі, не призначена для тої роботи. Для чого я її використовую. Ну, фрезерується цей скосик і так помало приміряю кожен раз, щоб не провтикати. І помаленьку заглиблюється. Бачите, що воно сидить тут без люфта, а так, поперечно. Єдине, його треба легенько ще, я так по десятці, по дві додаю, щоб воно сіло. Тут ще будуть нюанси такі, що треба буде притупити оцей край, притупити цей край, тут легенько зібрати, бо тут є така заусня. Тому що цей край рівний, він буде впиратися, може впиратися, може впиратися, може ні, але інколи таке буває, що воно впирається сюди в кутик і типу не дає сідати. Починаєш там знімати, потім забагато знімаєш. Тому е, оцей кут, оцю кромочку треба буде притупити, щоб воно цим гострим краєм не вперлося сюди в кутик, бо воно просто не дасть йому сісти. Отак. Ну, ще пару проходиків, я думаю, і хватить. Так, отак вийшло. Сидить, люфта немає. Зараз попробуємо на станку, як воно по центрах стало. Так, примірочка. Значить, тут все у нас нормально. Фактично без люфтів, без ні такого шату нема, ні такого. По центрах. Ну, не знаю, чи камера передасть. Кажуть, темніший центр там на кап трошечки вищий. Я не знаю, скільки там в десятках. Ну, на камері навіть і не видно. Чуть-чуть він там, можливо, на пару десяток. Ну, я думаю, для цього станка це аж забагато. Порівняно з тим, що, що є в оригіналі, можу навіть зараз декілька бабок продемонструвати, то це буде не найгірший варіант. От є, скажімо, бабка заводського виконання з підошвою. Це все на одному номері. І дивимося. Значить, от тут вона не люфтить, тут все добре в неї, але є отакий глюк. Не знаю, чи видно. Ну, Тобто вона клює, і вона, я не знаю, чи лодочкою зроблена. Це є заводське виконання. Бачимо, вона не є дуже затерта. Ну, так. Так, є ще одна екземпляр. Ну, вона не клює. Тут не люфта немає, але зате вона робить отак. Тобто в неї є люфт тут на пазу цьому. Він чуть-чуть прослаблений і воно вже не рухається. Тому цей варіант, що в мене вийшов, я думаю, нічим не гірший. Я думаю, кращий, тому що там, тому що там так вийшло. І, до речі, тих дві бабки по центрах не співпадають зі станком. Тобто, по-моєму, оця вища, ця нижча є, а та попередня синя, вона була вища. Тобто, як бачимо, це індивідуальна запчастина. Інколи співпадають, деколи ставиш, все чітко стає, але це, напевно, в залежності від року випуску, від е, заводу, який випускав. Хоча оцих дві бабки це є дубинські, і станок теж дубинський. Але ми бачимо, що ні та, ні та не стає сюди. Ну, якось так. Так, зробив отвори. Тут трошки є такий цей. Ну, тепер треба ще зробити тут болти регулювачні поставити. Ну, тобто отак. Тут отвір чотирнадцять, більший потай, отвір дев'ять і з того боку. Так, задня бабка вже на своєму місці. Зараз бавимося з проточуваннями. Міряємо, як воно точить.